І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Beer Club на B Z T сімдесят, карта Highway. Ну що ж, до бою. Так, ну дочекалися вже новорічних коробок, вже повипадали. Бачимо, B Z T поотримували. <laughs> Напишіть, які ви із скількох коробок, які ви танки поотримували, і саме з яких коробок ви поотримували. Буде дуже цікаво. Це мені дуже сподобалось. Чому? Е, саме цього року танки з коробок, тому що це браніщенські браніще. Я зараз поясню, це у нас китайський тяж десятого рівня з бронюванням в лобі корпусу триста двадцять. Це просто, ну... Правда, є один нюанс. Там, е, В Л Д, то воно під чудовим кутом, але Н Л Д воно велике, так, і воно не дуже під чудовими там кутами зроблено. <laughs> Тож, напевне, що будуть пробивати. Низький силует – це перевага, але от те, що в нас не дуже чудове Н Л Д, то напевне, що будуть проблеми, коли будеш їхати, наприклад, продавлювати, прочавлювати. І в якихось дуельних дуелях так, що також будуть проблеми. Гармата, гармата вихлопушувальна нахлопушена, величезний калібр із шкодою від пострілу, давайте подивимося. Ну, заряджені зараз комуляки, давайте по бронебійним. двісті п'ятдесят шість – це стандартне пробиття для тяжа, вісімсот п'ятдесят у нас альпіще. З перезарядкою вісімнадцять, ну це вже прокачана перезарядка, так там двадцять з копійками, так, перезарядка. Це довга перезарядка, звичайно ж, хоч і альпіще чудова, перезарядка довга. Ну а камуляки пробивають скільки у нас? триста тридцять, також не дуже. Ну, є свої переваги, є свої недоліки в нагородній. І бачимо, що не танкує, отак лобом не танкує взагалі. <laughs> Тож, бронювання, ну, так скажемо, ситуативне. Чому? По ситуації треба грати. Десь треба або від ром-, від ромба відігравати. Дуже широкий танк. У нас, до речі, спарені гусениці, по чотири гусениці, <laughs> то в них не влучити е, важче, ніж влучити, мені здається, щоб збивати гусеницю. Це також, можна сказати, недолік. А так, по цьому, я, ну, так, якщо в нас чотири гусениці, то я так розумію, що дуже важкий танк. Але він, бачимо, рухається, отже, потужний в нього двигун, рухається чудово. Башту відкрутив на дві тисячі, Ісу сьомому на дві тисячі шістсот сорок, на фул хп. <laughs> Це зразу ж подобайка, все, показав, на що здатен. Так відхлопушився, відхлопушився, майже половину Х П втратив, поки під'їхав сюди на позицію, поки думав, по кому постріляти, вирішив стрільнути в Іса сьомого і зразу ж йому башту відкрутив. <laughs> А це було шикарно, справді. Один ворог знищений, три тисячі триста сімдесят п'ять настріляно, ну тут більше за рахунок того пострілу, так? Ну, це дійсно. Отже, тут комуляки, я так розумію, що відривають башту. Ну, такий калібр, то звичайно ж, і бревно в тебе летить.
Ми бачимо, назад рухається, ну, по маневреності, напевно, ще те задоволення. А так, він, бачите, такий широкий, як наче аж квадратний. Ну, так візуально виглядає. Два вороги знищено. п'ять чотири в нас по бою. Що в нас далі по перекатці? По перекатці там Паттон один захищає у нас базу. Леопард — це наш братішний братіш. B Z T сімдесят також совзводний братішний братіш. Давайте їх представимо. Е, Медикамент. Медикамент, <laughs> так, на B Z T грає. І Ростислав на Леопард один грає. Чудовий та цікавий взвод. Одна СТшка і два важких танки, і ще й однотипних танки. Отже, ми поїхали е, на один фланг і просто видавлюємо, вичавлюємо. Ну, карта така. Мені здається, з КВНами тут також не дуже погано, правда? От я не пам'ятаю, скільки тут з КВНами. Бачимо, опускається гармата, чудово. Та в нас силует такий, що клінчі, напевне, нам краще битися, ніж від позиції. От бачимо, що от поперед нас квадратний просто от лоб, там квадрат. От тому там можуть бути проблеми, і він, і він там пробивається. Так, а куди в башту пробивати? Ну, башту бачимо, що просто зверху по кумполу його стрільнув і вихлопушив. Дуель на дуель вийшли переможцем. В дуельних дуелях, от таких близьких дуельних дуелях, він себе, отже, відчуває дуже чудово. Три вороги знищено, п'ять шістсот п'ять настріляно. Чудовий був постріл по ІСу сьомому, у якого башта відлетіла і, напевне, аж на іншу карту вилетіла коли, кудись. <laughs> Всі гайки порозліталися по хайвею. Ідемо, у нас перевага тут величезна. Відбуваються випадкові події. Ми також цим можемо користатися, проїжджати. По швидкості по асфальту їде тридцять кілометрів на годину. Ну, важкий, дуже важкий танк. Так, я думав, що... Ну, сказав, що він рухається, він назад, бачу, дуже повільно рухається. Адже так відігрувати, стрільнув, від'їхав, стрільнув, від'їхав, ще те може бути задоволений. Ну, п'ятсот сорок натанковано. Все, вже тут не повинно бути проблем. одинадцять вісім рахунок у нашу користь. Зараз ми тут знесемо, хто там залишився. Е... Кокодріло. <laughs> До речі, Кокодріло, чудова назва. Італьяно, так, я так розумію, Кокодріло. Е, також е, побачити б на ньому бої було б цікаво. Також цікава та чудова машина. Ну, а наш взвод, ну, в принципі, впорався з завданням на цей бій. На взвод ми знешкодили шістьох, леопарда ми все ж таки втратили. Ну, ми помстимося за те, братіш. Ну, за братішних братішів дуже жорстоко. Кокодріло треба зараз вихлопушити. О, там бабаха стоїть. О, а ну як він по дальнякам стріляє? Ну, зведення, в принципі, то й непогано. По дальнякам, бачимо, по дозі трішки летить снаряд. <laughs> Величезний просто калібр, то він так і летить по дузі. Швидкість мені цікава, ну швидкість невелика снаряду, наскільки я розумію. Та взагалі немає швидкості, шістсот сімдесят один метр за секунду всього летить. А бронебійний вісімсот дев'яносто п'ять, ось тому він так і по дузі летить. Ну, чудово показовий бій показав, на що здатен цей танк. Е, бійця отримав заслужено. Ну і непогані результати, майже сім тисяч настріляно. От по танкуванню, так я ж кажу, що я полюбляю сильно броньовані танки, але ну, це бачимо, що ця полочка в лобі, то вона ж, ну, якщо там в неї навіть двісті бронювання, то все одно ж її будуть пробивати просто в хламіще, навіть восьмі рівні будуть пробивати в хламіще. Ну, вже ж зараз кого побачимо, то прихлопушимо. Об'єкт залишився на захист бази. Леопард один незрозуміло взагалі. Леопард один міг би вже давно, поки ми тут їздимо, у нас повільна техніка залишилась, він би міг уже захопити нашу базу. Ну, знову помилки такі. Дитячі, так навіть можна сказати. Хоча дитячі помилки, дивіться, у нас, вирячивши очі, е, поїхали наші братіші і починають їх вихлопушувати. Отже, краще, напевне, стати на захоплення зараз, щоб не було ніяких вже проблем. Ну, хоча та Шинрата та Б З Т, я чомусь сумнів. А ось він проїхав, не хоче здаватися, молодець. Ну, так пересвітили. А хто його пересвітив, до речі? У нас огляд, то, в принципі, також чудовий. Ну, що, Шинрат, ставай на захоплення, напевно. Чи що? Той не здається, той не буде здаватися. Просто що в нас снаряд так летить по дузі, що влучити в нього буде дуже важко. <laughs> Не побачили переваги та недоліки. По дальнякам стріляти — це ще те задоволення. Ну, але якщо вже встрілить, то вже встрілить, так? То вже й вихлопушить. Я ж кажу, він вже міг заб-, захопити базу, ну таке щось виробляє. На, наш Ташенрат думає півдня, чи ставати, чи не ставати на захоплення. Зараз, якщо Леопард стане на захоплення, то ми вже точно не встигнемо нічого зробити. Доїхати не встигнемо туди. Це чудово. І нашому герою ставати, бо, правда, зараз виїде, десь зіб'є захоплення, потім знову поїде, стане на захоплення нашої бази, і вже в нас будуть проблемні проблеми. Дуже повільно назад рухається. Дуже важкий танк. Сильно броньований, але, ну... Ну, тоді добре, а навіщо ж тоді таке бро-? Ну, якщо у нас чотири гусениці, то, в принципі, ромбом можна чудово відігравати, правда? Їх ж буде важко пробити.
А от в лобі от просто, ну, ну це щось, така полочка здоровенна, дивіться. І вона пробивається. <laughs> Ну ніхто ж не буде тебе стріляти, якщо в тебе триста двадцять в корпусі. Так, башта, до речі, триста. Все, невгамов... невгамовний був на Леопарді. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.